Ми зараз з вами вирушимо на Поділля, до славетного Кам'янця-Подільського, а там ми перенесемося в пізнє середньовіччя. Ми побачимо Кам'янецьке диво – кафедральний собор святих апостолів Петра і Павла. Саме в середньовіччя був побудований цей костел. А зараз місто Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Це перлина Поділля, і тут обов'язково потрібно побувати, побачити все своїми очима. Це єдиний в Україні християнський храм з мінаретом, який характерний мусульманській архітектурі. У Кам'янець-Подільському кафедральному соборі святих апостолів Петра і Павла, що знаходиться у старому місті, зберігається скульптура Лаури, про яку я вам розповім, коли ми зайдемо всередину костелу. Тут є знаменита тріумфальна арка або брама бажань. Це найцікавіша частина костелу святих апостолів Петра і Павла. На честь приїзду до Кам'янця Станіслава Августа при вході до внутрішнього подвір'я костелу прибудували тріумфальну арку. На згадку про цей день в історії на брамі залишився напис латиною. Автором споруди вважають Яна де Вітте. Це тунельний арковий проїзд, який прикрашений витонченим ліхтарем, скульптурою святого Яна Непомука, який є покровителем щирого каяття та хорошої слави, а також фігурками чотирьох ангелів. І ще за одною легендою, коли король в'їхав до міста через браму, то його, звісно, зустрічала уся місцева знать. Серед них була і прекрасна невістка Яна де Вітте Софія Глявоне. Вона попросила у короля нагороди за дипломатичну роботу, яку виконала для Польщі. І на знак вдячності Софія отримала золоті сережки вагою аж в два кілограми. Я просто не уявляю, як вона мала їх на вухах носити, ці сережки. З цього часу в Кам'янці-Подільському поширилась інформація про те, що ця брама виконує бажання. І для цього потрібно зовсім небагато. Потрібно щиро покаятись у своїх гріхах святому Яну. Кажуть, що коли турки захопили Кам'янець-Подільський, то три дні грабували його, вивозили з нього незліченну кількість золота та коштовностей. А султан Махмед четвертий всі ці три дні не сходив з коня і зупинив його лише перед Петропавлівським костелом, який згодом перетворив на головну мечеть міста. Сьогодні собор стоїть у центрі міста, біля головної міської площі. Ймовірно, собор був побудований на місці давньоруського храму, тоді більшість населення була православною. Тому можна просто припустити, що саме тут стояв головний православний храм.
Але це не доведено. Деякі історики заперечують існування храму на цьому місці до п'ятнадцятого століття. У тисяча триста п'ятдесят першому році король Польщі Казимир третій Великий, який мав приязні стосунки з князями Коріатовичами, господарями Поділля, запропонував заснувати тут єпископство. Саме з цього почалося поширення католицтва на Поділлі. Приблизно в середині чотирнадцятого століття у місті вже точно був католицький храм. Перша письмова згадка про місто датується тисяча триста сімдесят п'ятим роком. Більшість істориків вважають, що заклав цей собор князь Федір Коріатович, який закінчив його будувати саме в тисяча триста сімдесят п'ятому році. А ось у тисяча чотириста двадцятому році місто постраждало від великої пожежі, і дерев'яний собор згорів, і на його місці почали зводити кам'яний костел. Історики й досі сперечаються, коли ж цей храм був побудований. За версією католиків у тисяча чотириста двадцять восьмому — тисяча чотириста тридцятих роках, але підтверджень в цьому немає. Архітектура костелу також дуже цікава. Костел збудований у трьох стилях – ренесансу, бароко та неоготики. А ось мінарет – найбільший сюрприз цього собору. сорокаметрова, кругла і вузька вежа зі ста тридцяти шести сходинками та дуже вузькими віконцями. Костел Петра і Павла – це єдиний храм, де цей невід'ємний атрибут мечеті зберігся до наших часів. І до того ж він виконує функції постаменту Діви Марії. Турки покинули Кам'янець-Подільський після свого двадцятишестирічного панування, а поляки вирішили не руйнувати прибудований до костелу мінарет, а ніби підкресливши свою звищість, використати його для вшанування Богородиці. На вершечку колони у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році урочисто встановили статую, вилиту зі сплаву срібла та міді. Це три з половиною метрова скульптура Діви Марії, яка стоїть на земній кулі та півмісяці і увінчана німбом із дванадцяти зірок. І з'явилась на небі велика ознака – жінка, одягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на голові вінок із дванадцяти зірок. У сімнадцятому столітті собор переслідували нещастя. Так, у серпні тисяча шістсот другого року руйнівна пожежа пошкодила більшість будівель і добралася до собору. І далі пішла серія нещасть для собору. В жовтні тисяча шістсот тринадцятого року місто пережило землетрус. У тисяча шістсот шістнадцятому році ще одна пожежа, у якій згорів дах костелу і постраждав інтер'єр. А в листопаді тисяча шістсот двадцятого року був ще один землетрус. А вже в тисяча шістсот двадцять першому році на місто напав султан Осман, але не взяв його. І після всіх нещасть відбудовували храм аж до тисяча шістсот сорокового року. А на початку польсько-османської війни тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот сімдесят шостий роки Кам'янець-Подільський оточили об'єднані сили османів, татар і козаків. Після кількох тижнів осади місто було захоплено. Кафедральний собор за наказом султана Махмеда четвертого перетворили на головну мечеть міста. У Кам'янці-Подільському османи затримались аж на двадцять сім років, до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Перетворюючи собор на мечеть, вони його не перебудовували, тільки звели мінарет. Правда, декор храму був сильно пошкоджений, тому що він суперечив приписам ісламу. Усі вівтарі та більшість фресок були знищені. Храм прикрасили мусульманськими символами, а у південній частині храму у напрямку Мекки збудували міхраб і мінбар. При мечеті султана діяла школа. Це одна з трьох у місті Кам'янці. Ну і у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Поділля знову переходить до складу Речі Посполитої. Османи покидають місто. І в тисяча сімсотому році будівлю костелу відремонтували. Мечеть знову перетворили на католицький собор, і остання радикальна реконструкція собору відбулася в тисяча сімсот сороковому — тисяча сімсот п'ятдесятому роках. Західний фасад храму відновили у бароковому стилі. Фронтон був надбудований білим хрестом, а з боків встановили статуї покровителів собору святих Петра і Павла. А зараз ми зайдемо всередину костелу апостолів Петра і Павла. Тут дивом вцілів старовинний орган, який складається з дев'ятсот сімдесяти двох труб. Під час богослужінь у храмі звучать мелодії унікального, майже двохсотрічного органу, який виготовлено у Австрії майстром Гессе. Цей орган єдиний в Україні, а в Європі таких лише сім. Кам'янчани часто кажуть гостям свого міста, якщо ви побували у Кам'янці-Подільському і не бачили лаури, то ви просто не бачили нічого. І справді, ця дивовижної краси композиція і досі вражає своєю довершеністю. Історія лаури починається з селища Чорний острів, що неподалік міста Хмельницького. Лаура була молодшою донькою Кароля Пшездицького. Пшездицькі мали кінний завод, захоплювалися верховою їздою. І під час прогулянки верхи дівчина впала з коня і пошкодила хребет. До речі, там є ще історія про кохання. Пшездицький не хотів, щоб Лаура поїхала з коханим у Польщу. Він хотів, щоб вона залишилася поруч з ним у Чорному острові. Але його бажання закінчилося смертю доньки. Дівчину навіть возили до італійських лікарів, але дорогою вона померла. Тіло Лаури привезли у Чорний острів і поховали у родинному склепі. Коли Лаура померла, їй було всього двадцять один рік. Саме тому на надгробку, який дивом зберігся донині, відтворена символічна книга життя відкрита на двадцять першій сторінці. По смерті Лаури тітка дівчини Маркіза Денуель, дружина відомого польського історика Олександра Пшездицького, замовила цей пам'ятник у одного з найкращих на той час скульпторів Віктора Бродського. Над надгробником Лаури майстер працював у Ватикані увесь тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Відтак створив із суцільної мармурової чотиритонної плити небачений шедевр. Робота справді настільки тонка, ювелірна, що мистецтвознавці порівнюють її з рідкісним витвором мистецтва. Здавалося б, як у шматку холодного каменю можна передати вишивку на подушках, пасма волосся, що хвилями спадають з дівочого обличчя, нігті, що проглядаються під тонким мереживом покривала. Поруч з Лаурою Бродський зобразив ангела-охоронця, який у руці тримає перевернутий смолоскип. Цей смолоскип є символом згаслого життя. Напис з польської перекладається як «Лаура, дівчина, згасла в розквіті літ». І це єдиний образ і найліпший у світі. Зміст духовного втілення у цьому надгробку – це те, що усі ми в цьому житті тільки мандрівники. Спочатку надгробок Лаури прикрашав її поховання в Чорноострівському костелі. Оскільки Пшездицькі були магнатами та власниками Чорного острова і всіляко підтримували храм, тому мали й такий родинний привілей, як поховання в криптах костелу. Тут була похована Лаура і інші члени цієї родини. Але у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році костел закрили, поховання були пограбовані, а пам'ятний надгробок просто викинули на вулицю. Як ви думаєте, хто ж був зацікавлений в розгромі і пограбуванні української історії, спадщини? Звісно, радянська влада. У радянські роки скульптура вижила дивом. Її місцеві мешканці переховували у скрині з зерном. А через два роки надгробок перевезли до Кам'янець-Подільського кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла, де він і сьогодні знаходиться. Основна частина костелу ділилася на три нефи та мала форму квадрата зі стороною двадцять один метр. Квадрат трошки звужувався в західному напрямку і перетворювався на трапецію. Нефи мали різну висоту. Бокові нижчі за центральний, тобто храм мав бути класичною базилікою. Центральний неф добре освітлювався сонячним світлом крізь великі вікна у бокових стінах. На жаль, під час перебудови висоту бокових нефів збільшили і зовнішні вікна перетворились на внутрішні, і у храм стало проникати менше світла. Нехарактерним для костелів є те, що бокові нефи відділені від центрального неокласичними опорами, стовпами-пілонами, що створюють фактично дві масивні стіни, кожна з яких має дві арки з напівкруглими завершеннями. Таке частіше трапляється у православних храмах. Це є найцікавішою особливістю цього храму. Тому припускають, що в основі будівлі є давня частина невідомої православної церкви. Готичну вівтарну частину невідомо коли прибудовували до костелу. Одні дослідники відносять її до першої половини чотирнадцятого століття, інші – до початку шістнадцятого століття. І ще вам розповім один цікавий факт про передачу Польщею Кам'янця-Подільського до Російської імперії. Це відбулося в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, після другого поділу Польщі. Тоді Кам'янець разом з усією правобережною Україною відійшов до Російської імперії. Угода про поділ була підписана у Петербурзі двадцять третього січня тисяча сімсот дев'яносто третього року царицею Катериною Другою і королем Прусії Фрідріхом Вільгельмом Другим. Росія дістала в той час частину Білорусі, Київське, Брацлавське і Подільське воєводство та половину Волинського воєводства. Це було понад три мільйона жителів і понад двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Так місто Кам'янець-Подільський і все Поділля опинилося під Російською імперією. Усе проминає, але наприкінці всього залишається любов. Вічні слова нашого Григорія Сковороди. На території собору прекрасний дворик. Тут ростуть різні квіти, троянди, дерева, блакитне чисте небо. Над нами дивакуваті хмарки, співають пташки. Сад, який оточує костел святих апостолів Петра і Павла, це найспокійніший куточок біля храму. Невеликий тихий міні-парк біля костелу, у якому між охайними зеленими насадженнями стоять пам'ятники, монументи та надгробки відомих людей міста і не тільки. Наприклад, ви знайдете надгробки самого Яна де Вітте та його дружини.
І ще тут є старовинна, майже потаємна брама з написом «Поважай звичаї предків», яка веде до польських фільварків. Ось в такому прекрасному дворику красується собор, оточений зеленню під блакитним небом. А тепер про роки радянської влади. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році радянська влада в костелі Петра і Павла відкрила музей атеїзму. Я вже говорила у своїх відео про Кам'янець-Подільський, що совєти нищили все святе українського народу, всю нашу історію. А вже під час Другої світової війни тут проводили богослужіння. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого році храм використовують як органний зал. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулось повторне освячення костелу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на бічній дзвіниці були встановлені нові дзвони. У дві тисячі сьомому році, в День святих апостолів Петра і Павла, влітку, в сквері перед собором був встановлений бронзовий пам'ятник покійному понтифіку польського походження Іоанну Павлу Другому. Ця скульптура заввишки два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів, створена за кошти пожертв, була привезена з Польщі, звідти ж прибув і посаджений біля монумента дуб. На монументі розміщено напис, який перекладається з латині «Я весь твій».
Наше Поділля, наша Хмельниччина настільки багата історією, традиціями, що варто про це знати.
Ми виходимо з території костелу. Поруч знаходиться двоповерховий палац католицького єпископа-біскупа. Це пам'ятка архітектури шістнадцятого століття. Цей пам'ятник є одним з нечисленних середньовічних будинків палацового типу, що збереглися в Україні. Цей кам'яний будинок залишив після себе біскуп Павел Волуцький. Ця будівля сьогодні, як і раніше, належить польському єпископу.